Індія готується збільшити експорт до РФ після зустрічі індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді з російським диктатором Владіміром Путіним у Москві. Про це повідомляє Reuters з посиланням на офіційний Делі. Зокрема, міністр торгівлі Індії Суніл Бартвал заявив, що уряд країни звернувся до Росії з проханням розглянути зміни щодо індійського експорту морської харчової продукції. І також посадовець зазначив, що Індія розглядає в контексті експорту електроніку та продукцію машинобудування. Журналісти зазначають, що Росія та Індія визначили 9 ключових сфер для тіснішої співпраці – від ядерної енергетики до медицини. Як пише Reuters, сторони мають намір збільшити двосторонню торгівлю до 100 мільярдів доларів до 2030 року. Російські окупаційні війська на Донеччині зазнають величезних втрат. Про це повідомив на своїй сторінці партизанський рух АТЕШ. Один з його агентів інформує, що окупаційна армія підсилено перекидає особовий склад і техніку на торецький напрямок, а поранених і вбитих заповнюють прикомандированими військовослужбовцями. Командування РФ ставить завдання за будь-яку ціну взяти Торецьк, зазначають партизани.